Привіт, друзі! Ось і завершили ми на цьому об'єкті дві ванних кімнати. Правда, ще треба монтувати сантехніку, стелі красити, але тим не менше свою роботу ми вже зробили. І показую вам, що ми тут наробили. Дивіться, куточки всі зовнішні зароблені епоксидним граутом. Бачите, в ніші також, всередині в ніші все такий силікон спеціальний під колір грауту. Всі внутрішні кути також силікон і примикання ванни. Бачите, як все акуратно і чітко. У нас ця ванна така буде чорна, чорні всі будуть змішувачі, полочки. І є вставочка ось така дерев'яна, яка теж зарізана під сорок п'ять градусів. Все акуратненько зроблено. Там внизу ще буде ось підсвіточка, бачите, вставлен, вставлений такий ченел, і тут буде підвісний унітаз. Бейсборди також з плитки. Дивіться, що немало важливо. Немало важливо, що у нас ось тут такий компенсаційний шовчик між плиткою і паркет, паркетом. В один рівень все зроблено. Я дав зазорчик пару міліметрів, щоб дерево могло розширятися собі. Зразу, бачите, закриваємо ось такими картонками наші двері, бо вони дуже гарно помальовані. До речі, Міша маляр це робив, дуже гарно робить. Кому буде цікаво, він тут красив, гарненько все. І дивіться, як покрашені двері, можете звертатися, скину контакт. І основна в нас ванна. Дивіться, яка вийшла красота. Ось там буде підсвітка, вона буде переходити в стелю біля вікна. Ще, правда, вона не зроблена, але вже наскільки красиво. Звичайно, треба ще гарно плиточку повимивати, але це вже з часом після малярів. Дивіться, як гарно все у нас вийшло. Бачите, тут у нас ніякого порогу нема. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось такий невеличкий уступчик, щоб був уклон, бачите. З нуля і десь до сантиметра. Дивиться дуже гарно. Тут буде стекло і можна буде сідати на ось цю ніжку, щоб собі стекло буде ззаді вас. Ніжка також зроблена з невеличким уклоном. Бачите, тут на полочках також будуть підсвіточки, вставлені ось туди такі чинелі. На стелі також у нас ось плиточка, щоб ви бачили. Дивиться гарненно.
Бачите, все в плиточці. Шовчики всі попадають. І я вам скажу так, друзі, щоб бути плиточником, це не так все просто. Треба ще бути трішки дизайнером і майстром, як то кажуть, на всі руки, тому що тут зав'язано все, бачите, електрика, сантехніка, ну, повністю, повністю все. Ви маєте це все приблизно, я не кажу, що робити, але знати і співпрацювати, скажімо, в команді, тому що одна людина ніколи цього не зробить. І ви маєте правильно розрахувати плиточку, що у вас ось по підлозі, бачите, цілі плитки всі пішли. Все гарненько так, щоб було. Трап також зроблений на всю ширину душу, що немало важливо. Бачите, як красиво на всю ширину душової кабінки. Ось тут інсталяція буде. Тут, бачите, батарей нема в США, то ось такий обдувчик, воно дує гарячим воздухом. І також ми сюди вставили плиточку, щоб воно було гарненько. Віконечко тут рамочку обробили дерев'яним кейсингом і покрасив я його. Бачите, куточки всі акуратно просиліконені. Дивіться, яка красота. Бачите, це все силікончик. Наскільки красиво. Всі шовчики рівнесенькі. Бачите, як все гарно. А ви казали, криві стіни, ложи по кривих стінах, як, як вийде. Ні, так, так не буває. Ця ванна зроблена е, з українським серцем і душою, як то кажуть, щоб все було гарненько. І дивіться, ось тут, бачите, на стелі, як красиво все зарізано під сорок п'ять, зароблено епоксидкою. Навіть ось цей кут ми розрізали під сорок п'ять градусів. Бачите, як красиво. А тепер мені скажіть, бачите, як можна зробити в Америці? Ви кажете, що в Америці немає е, хороших, хороших ванних кімнат. Ось, ось вона, бачите, яка гарна. Е, слідуюче відео я знімлю з цієї ванни, коли вже буде вона повністю під фініш зроблена. Е, тут ще буде така величезна ванна стояти. Це буде просто шикардосно. Ось тут вона буде десь в цьому куті стояти. Вона буде просто шикардосна, всі підсвіточки як будуть. І тоді я вам ще раз зніму, як вже ванна виглядає на фініш. Всім добра!